Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання під номером два. Тема «Порівнюємо числа». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, порівняй числа і дані числа. Я пропоную скористатися числовим променем. За допомогою нього дуже е, швидко ми зможемо порівняти всі числа. Яким чином? Ми знаємо, що спочатку йдуть менші числа, а далі, далі, далі переходимо до більших. Тому будь-яке число, яке б ми не взяли, наприклад, п'ять, ми знаємо, що до цього числа йдуть менші числа, ніж п'ять, так, це чотири, три, два, один. А після п'ятірки вже будуть йти числа, які більше, ніж п'ять. І ось так ми будемо порівнювати. Наприклад, п'ять і дев'ять. Як ми порівняємо? п'ять, а дев'ять йде далі. Значить, дев'ять буде більше, а п'ять менше. Ну, зараз давай спробуємо на прикладі вже. сім і п'ять. Знаходимо перше число, це сім. І дивимось, де п'ять. Воно на початку від семи. Так, треба повертатися назад, чи е, після семи. Воно до семи йде, да? Ось вона, п'ятірочка. Значить, сім у нас більше, ніж п'ять. Давай ще подивимось. чотири і вісім. Де у нас чотири? І далі аж йде вісім. Тобто чотири, да, вісім буде десь десь там наступне. Після п'ять, шість, сім та вісім. Отже, чотири менше, ніж вісім. Воно спочатку йде. Давай ще подивимось. шість і вісім. Ось шість, а потім вже йде вісім. Значить, шість, яке, звичайно, менше, ніж вісім. п'ять і три. Ось п'ять, а до п'ятірки була трійка. Значить, п'ять буде більше, ніж три. Не забуваємо розкривати знак в сторону більшого числа. Так, дев'ять і сім. Ось наша дев'яточка, сім йшла попереду. Так, значить, дев'ять буде більше, ніж сім. десять і вісім. Ну, десять взагалі складається із двох а, цифр, так, число, то, звичайно, воно буде найбільшим. Воно у нас стоїть самим а, останнім на промені. Звичайно, воно найбільше, більше, ніж дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Тому тут навіть думати не потрібно, десять більше, ніж вісім. вісім і п'ять. Так, ось вісім, де п'ятірочка, п'ятірочка, аж тут на початку, ну, добре, не на початку, всередині. А вісім майже в кінці. Звичайно, що вісім буде більше, ніж п'ять. дев'ять і чотири. Ось дев'ять, майже-майже в кінці. А ось тут ближче до початку четвірка. Звичайно, що дев'ять більше, ніж чотири.
три і шість. З такими числами, цифр, числами, як два, три, зовсім все легко. Уявляємо, що це цукерки. І так, три цукерки – це менше, ніж шість чи більше? Скільки б ти хотів отримати? Ну, звичайно, що шість, значить три – це менше, ніж шість. вісім цукерок і дві цукерки. вісім – це більше, ніж дві чи менше? Ти б скільки хотів отримати? Думаю, що вісім найсмачніших улюблених цукерок. До речі, хто які цукерки любить? Напишіть мені, будь ласка, назву ваших улюблених цукерок а, в коментарях під відео. Мені дуже цікаво, які ви полюбляєте цукерочки. Ось я, наприклад, люблю Рафаелло. А що ви любите? І так, ми з вами сказали вісім і два. Звичайно, вісім цукерок буде більше, ніж дві цукерки. Значить, вісім більше, ніж два. Ось і все. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.